Вітаю вас, мої любі друзі! Мурал з Борисом Джонсоном у Кривому Розі знищено. Хто це зробив та до чого тут вілкул, зараз розберемося. Але спочатку в мене до вас є велике прохання. Молодій мамі, моїй давній подрузі, потрібна невідкладна оперативна допомога. Лікарі виявили пухлину, яка поки що операбельна. Катерина, дівчина, якій я прошу вас допомогти, вона завжди, підкреслюю, завжди допомагала іншим. Вона завжди допомагала тим, кому могла допомогти та кому потрібна була їй допомога. Перш за все, ця дівчина допомагала дітям, що опинились у скрутному положенні через своїх батьків та інші обставини. Ми декілька разів разом з Катериною їздили до будинків немовлят та відвозили необхідні речі. Там були памперси, їжа для немовлят, медикаменти та підгузки та багато чого іншого. І кожен раз це все організовувала Катерина. Та зараз, на жаль, через війну та хворобу моя подруга сама потребує допомоги. На жаль, в мене не облишилось власних грошей, щоб допомогти добрій людині, бо я свої гроші вже роздав на байрактари та інші волонтерські двіжухи. Та я впевнений, серед моїх глядачів знайдуться добрі люди, в яких, може, десь на картці завалялись непотрібні 30 гривень. То не зволікайте, зробіть добру справу, врятуйте маму маленького янголятка. Дякую.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Так, тепер давайте повернемося до муралу з Борисом Джонсоном. Дивіться, я вам зараз розкажу історію, яка була насправді. Але через те, що знаю, з ким маю справу, та через те, що в мене немає грошей на адвоката, я мушу сказати ці слова. Незважаючи на те, що автор переконаний в тому, що озвучена ним інформація відповідає дійсностях в межах мультивсесвіту, в якому ми живемо, я маю вас попередити, що, звісно, в цьому світі, де ми зараз знаходимося, ця інформація не відповідає дійсності. Вілкул не рашист, не корупціонер та не перевзувся, а відразу був патріотом України. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я це кажу для суду, а не для вас. Все, тепер до історії. Почнемо з пана Олексія Гончаренка, депутата, який профінансував створення цього муралу. До Гончаренка можна ставитись як завгодно. Ні, дійсно, він не є найкращою людиною у світі. Він не той, з кого треба брати приклад, кого треба наслідувати. Але він той, про кого можна сказати те, що говорять про вілкулів. Він дійсно хоч щось робить. Але не можна порівнювати те, що робить Гончаренко, із тим, що робить Вілкул. Адже Гончаренко дійсно робить добрі вчинки для добробуту нашої держави. От скажіть мені, чи Вілкул коли-небудь був членом української делегації у парламентській асамблеї Ради Європи?
Ні, ніколи не був. Може, Вілкул хоча б раз виступав десь перед європейським парламентом та закликав допомагати Україні у війні проти рашистів? Ніт, ніт, ніт і ще раз ніт. Вілкул весь час робив навпаки. Поки Гончаренко, як срана бумажка, літав по світу та звертав увагу на проблеми України, Вілкул ці проблеми культивував та поглиблював. Власне кажучи, саме тому у 2018 році Олексій Гончаренко на телеканалі ЗІК назвав Вілкула, цитую, виродком та покидьком через те, що Вілкул брехав про те, що Гончаренко знімав на телефон палаючих людей у будинку профсоюзів в Одесі.
Ты самый настоящий подонок, враг.
Ты снимал, ублюдок?
Ты ублюдок и подонок.
Ты, ублюдок, снимал людей возле Дома профсоюзов, которые еще корежились там, сгоревших людей.
Я защищал свой родной город от таких, как ты, которые хотели в Одессе устроить Донбасс. От таких, как ты. И людям я помогал возле Дома профсоюзов, оказывал им медицинскую помощь.
Ты снимал на видео корчащихся людей, которые сгорели в Доме профсоюзов, когда их добивали.
Подонок. Самый настоящий. Что ты несешь? Что ты несешь полный бред?
Посмотри это на ютубе.
Если ты это говоришь, покажи это видео.
До речі, цю тезу вже досить довгий час використовують, знаєте хто? Правильно, рашисти.
Посмотри.
Покажи, выложи у себя на Фейсбуке или где это видео.
Хорошо.
Подонок и врун.
Заткнись, ублюдок.
Самый настоящий подонок и ублюдок – это ты.
Ублюдок, заткнись.
И я сначала сказал: иди ты сюда, иди ты сюда, иди ты сюда.
Иди сюда. Иди сюда, я тебе уши откручу. Ладно, заканчивайте передачу, понимаете?
Самый настоящий подонок. Заканчивание
Значить, все
Мне
передачи, что с этим подонком
поза.
с мелкими уродами неудобно говорить.
находиться. Я сначала сказал,
От тоді на тому ефірі телеканалу ЗІК і з'явилась причина, через яку було знищено мурал з Борисом Джонсоном у Кривому Розі. Я маю на увазі обідку. Все, справу закрито, можна розходитись. А чого ви не розходитесь? Що? Ви ще тут? Вам ще щось не зрозуміло? Ладно, зараз. Дивіться, основна теза, основний меседж цього відео в тому, що Гончаренко не та особа, на яку можна молитися. Гончаренко просто політик, який робить свою роботу. Так, багато популізму. Так, багато верещить. Так, десь щось постійно обговорюють та щось десь робить. Так, але в порівнянні з Вілкулом Гончаренко святий. Розумієте? Поки Вілкул ходив до Шарія, до Ахметова, до різних гандонів на канали та розповідав, що він за Україну у складі Росії, поки Вілкул організовував тітушок на різні шабаші на кшталт безсмертного полку та прочої двіжухи, Гончаренко виступав у парламенті Європи та закликав допомагати Україні. Поки тут, ну, Ось у чому справа, от усе порівняння. А стосовно муралу, то діло було так. Гончаренко знайшов художника, заплатив за роботу 15 тисяч гривень, а коли вже робота була виконана, коли все було закінчено, він попросив поставити свій ватермарк на роботі, яку він організував людей, заплатив, знайшов стіну, знайшов краску, все зробив і попросив зробити свій ватермарк. Ну це ж він зробив, так? І так, фактично, то і є політична реклама. З точки зору закону, так. То є політична реклама, без питань. Гончаренко тут не правий, без питань. Не правий у тому, що зробив надпис свого бренду на грудях у Джонсона. Аби зробив трошки десь менше, нижче, у куточку, я думаю, питань би таких не було. Після того, як на муралі з'явився надпис «Гончаренко Центр»,
Меня разбудили.
Вілкула заціпило.
Да.
Люди, які поруч із ним працюють, розповідають, що він вмить змінився в обличчі,
Я покурил.
став червоний, як помідор.
И сразу после этого перезвонил
Своєму посіпаці Ільченко,
и дал команду
щоб той напис замалювали.
в 5 утра.
Ну а через те, що на роботу у виконком беруть людей, які можуть працювати у команді як відлажений механізм, тобто красти гроші із бюджету та переправляти їх до кишені вілкулів, саме через таких людей команду Сашки Ровного зрозуміли неправильно. Вілкул хотів замалювати лише надпис «Гончаренко Центр» на грудях у Джонсона, щоби потім через там якийсь час приписати цей мурал собі в заслуги. А от дебіл, якого він найняв на роботу за бюджетні кошти, зрозумів все неправильно та видав припис зруйнувати мурал повністю. Це побачив Олексій Гончаренко та розлютився.
Самый настоящий подонок, враг.
Ты снимал, ублюдок?
Я би на його місці теж розлютився. От уявіть собі, ви патріот, вас знають люди в світі, вас запрошують на засідання Парламентської асамблеї Ради Європи, а якийсь рашист з Кривого Рогу бере і псує вам нерви. Ну от, вочевидь, і Гончаренко розлютився та вчинив імпульсивно. Попросив художницю, яка малювала той мурал, щоб вона його і замалювала в нуль. Так, це не Вілкул замалював Джонсона, а Гончаренко. Так, але я можу його зрозуміти. І, наприклад, скажу, що вчинив би точно так само. От у мене була ідея створити скульптуру та встановити її на кільці 129-го кварталу. Та якщо якась фігня із-під ногтя буде щось мені базікати та розповідати, а люди не прийдуть живим щитом захищати добру справу, то я, як і Гончаренко, сказав би, що йдіть тоді разом із своїм Вілкулом до сраки.
Ось така історія з тим муралом. Я переконаний, що Вілкул хотів красиво плюнути в бік Гончаренка, та вітер був не в ту сторону. До речі, а ви бачили ось це інтерв'ю, де Ровний каже, що він не перефарбовувався? А хочете, зробимо розбір тієї маячні, що городить Сашко? Якщо хочете, пишіть у коментарі. Ну а якщо ні, то наступне відео має бути за планом, має бути про школи та те, чому Сашка Ровний не скорочує комендантську годину та буде вести офлайн навчання. Тож підпишіться на канал, поділіться цим відео та живіть довго і процвітайте. До зустрічі!
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, все остальное от лукавого.
Привет, друзья, это Кризалис. Привет, друзья, меня зовут... Привет, друзья, это Kirill. Привет, привет. Всем привет. Здравствуйте. Привет, друзья. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Я вас щиро вітаю. Бажаю здоров'я. Вітаю вас, любі. Бажаю здоров'я. Вітаю, мої любі. Вітаю, друзі. Добрий день, everybody.
А все остальное то такое, от лукавого. То такое, все остальное то такое, то такое, то такое.